Дуже вигідно на Тему придбала два органайзери для прикрас, і сьогодні ми поскладаємо коштовності, а саме золото та срібло. Золото буду чистити лимонною кислотою, трішки мила та теплою водичкою. Срібло чищу за допомогою фольги, трішки соди і трішечки солі. Гарно промиваю, дочищаю, просушую на такому полотенечку і будемо складати в цей органайзер. Компактний органайзер має дуже приємну тканину, але не менш красивою є шкатулка, в якій колись я зберігала свої прикраси. Вона дерев'яна, вона мені дуже подобається. Єдине, що було незручно, це те, що всі мої ланцюжки, вони між собою постійно плутались, і мені треба було їх постійно розкручувати. Це було незручно, і саме тому я захотіла придбати саме цей органайзер. Також складаю всі свої каблучки, як бачите, вони погано всі поміщаються, місця геть не вистачає. Складаю також сюди сережки-протяжки, і вони також постійно між собою скручувалися. Складаю інші сережки, кулончики, браслетики і сподіваюся, що в мене воно так гарнесенько, компактненько буде все зберігатися, але, якщо чесно, бачу, що місця мало і, можливо, в майбутньому мені доведеться докупити ще якийсь органайзер, але цим, в принципі, я задоволена.